Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав десять цікавих фільмів в жанрі фентезі. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Поїхали! Дивакуватий чоловік похилого віку разом зі своєю трупою подорожує світом та представляє публіці незвичайне шоу під назвою «Імаджинаріум». Секрет головного фокусу Парнаса полягає у магічному дзеркалі, за допомогою якого кожен з бажаючих здатний потрапити в незвичайний світ мрій та фантазій. Однак і сам володар Імаджинаріума несе через віка великий секрет. Колись давно чоловік уклав парі з самим дияволом, який представився містером Ніком. Парнас стає переможцем спору та отримує вічне життя, проте згодом, зустрівши справжнє кохання, він просить диявола обміняти своє безсмертя на вічну молодість. Нік погоджується, проте висуває єдину умову – всі діти Парнаса, досягнувши шістнадцятирічного віку, стануть його власністю. Проходить час, і єдиній доньки Парнаса має виповниться шістнадцять. Містер Нік прибуває за Валентиною, але замість того, щоб забрати дівчину, він пропонує Парнасу нове парі. Відтепер переможцем стане той, хто першим спокусить і полонить п'ять душ. Привабливий молодий хлопець Доріан Грей приїздить до вікторіанського Лондону задля спадку, який залишив його покійний дідусь. У місті Доріан знайомиться з загадковим та обачливим лордом Генрі Вотоном, який в свою чергу знайомить наївного молодика з аморальним та розпусним образом життя аристократичного суспільства. Незабаром Грей починає тісно спілкуватися із талановитим художником Безілом Горвардом, який пише неймовірний портрет Доріана. Дивлячись на себе зображеного на полотні, колишній наївний мрійник бажає назавжди залишатися молодим і прекрасним, навіть не здогадуючись, що саме в цей момент він укладає безумовну угоду з самим дияволом. Доріан отримує те, що хоче, не підозрюючи, яка висока ціна на нього чекає попереду.
Юна дівчина на ім'я Немо разом зі своїм батьком Пітером, який працює наглядачем маяка, веде затворницький спосіб життя на віддаленому острові. Разом вони весело проводять час і ніколи не нудьгують. До того ж, дбайливий батько постійно розповідає доньці фантастичні історії, які потім Немо візуалізує у своїх снах. Проте одного разу щаслива ідилія різко обривається, коли Пітер з невідомих причин зникає під час шторму у відкритому морі. Немо вимушена переїхати у місто до рідного дядька Філіпа. Ведучи одноманітний спосіб життя, дівчина починає подорожувати у світ своїх фантазій, в який вона потрапляє під час сну. Там Немо зустрічає дивакуватого веселуна на ім'я Фліп, який розповідає про дієвий спосіб, за допомогою якого дівчина зможе побачитись з батьком. Проте, щоб здійснити задумане, треба пройти складний шлях та подолати безліч перепон. Юна Малефісента веде безтурботне життя у чарівному лісі, наповненому безліччю дивовижних істот. Одного разу вона знайомиться з простим хлопцем Стефаном, з яким у неї зав'язується міцна дружба, яка згодом переростає в справжнє кохання. Однак хлопець зраджує юній чарівниці заради можливості одружитися з дочкою короля. Він приводить у чарівний ліс людей, які починають руйнувати все навколо та вбивають місцевих істот. Задля захисту свого дому Малефісента закликає на допомогу могутні темні сили та виграє криваву битву, прогнавши загарбників. Через деякий час Стефан стає новим правителем і в нього народжується донька. Дізнавшись про це, Малефісента вирішує помститися королю та накладає на Аврору прокляття. З цього моменту Стефан думає лише про те, як убезпечити доньку і поквитатися з Малефісентою. У той час, як чаклунка, спостерігаючи за тим, як росте маленька принцеса, починає сумніватися у правильності свого вчинку. Британська вчена Алітея Біні багато років займається вивченням історії та міфології, змирившись зі своїм розміреним та самотнім життям. Одного разу Алітею запрошують на історичну наукову конференцію у Стамбулі, де з нею починають відбуватися дивні речі. Спочатку в аеропорту вона зустрічає маленького дивака, якого ніхто крім неї не бачить, а потім під час лекції її атакує дивний чоловік у стародавніх обладунках.
через що вона в результаті втрачає свідомість. Прийшовши до тями, жінка вирішує відвідати місцеві лавки з продажу аксесуарів. В одній з них вона купує неприглядну старовинну лампу та, намагаючись відчистити її від бруду вже в готелі, Алітея випадково звільняє могутнього джина. Той, в свою чергу, просить жінку загадати три бажання, проте Бінні не спішить та починає вести бесіду з стародавньою істотою. Дванадцятирічного Х'юго Кабре не можна назвати щасливою дитиною, адже після смерті батьків він залишився повною сиротою і тепер вимушений жити під опікою свого дядька Клода на парижському вокзалі. Зазвичай хлопчину оточують такі ж самі нещасні люди, як і він сам, що сильно угнітає та ускладнює життя Х'юго. Проте одного разу він знаходить цінну річ, яка дуже давно була втрачена його батьком, а саме ключ до загадкової механічної ляльки. І з цього моменту його життя кардинально змінюється. Х'юго починає розуміти, що покійний батько залишив для нього безліч таємниць, розгадуючи які він знайомиться із власником лавки та дівчинкою Ізабель. Разом вони починають розплутувати клубок з ребусів та намагаються дізнатися справжнє призначення загадкової ляльки. Пол Карпентер – звичайний хлопець, який шукає роботу, проте поки що йому не щастить. Він не знає, в якій сфері хотів би працювати, тому хапається за останню соломинку і за порадою товариша йде на співбесіду в не дуже престижну лондонську компанію. Там йому пропонують пройти стажування, проте зовсім не пояснюють, чим саме хлопець має займатися. На своєму робочому місці Пол знайомиться з таким самим новачком, дівчиною на ім'я Софі. Разом вони починають досліджувати дивне місце роботи та виявляють, що непримітна компанія – це цілком повноцінне бюро, яке займається наданням магічних послуг. У той час, як його керівник, харизматичний Ламфрі Велс, знаходиться в пошуках давнього артефакту, який змінить уклад всього світу магії.
Події фільму відбуваються одночасно у трьох різних вимірах та часових проміжках, які пов'язані між собою. Молодий лікар Томас Крео, який все своє життя присвятив медицині, з усіх сил намагається врятувати свою кохану від невиліковної хвороби. Розуміючи безвихідність ситуації, Ізабель заповідає чоловікові книгу, яку вона колись почала писати, проте так і не закінчила та просить Тома дописати замість неї. В ній описана історія конкістадора, який намагається врятувати свою кохану від інквізиції, тоді як правителька Ізабела відправляє лицаря на пошуки дерева життя, яке дарує безсмертя. У той же час, перебуваючи у стані стресу, Томас бачить дивні сни, пов'язані з зіркою, яка називається Шибальба. За переказами, вона може воскресати душі та дарувати вічне життя. Картина складається з шести дивовижних історій, які відбуваються в різних часових проміжках та місцях, проте тісно пов'язані між собою. Адам Юнг – американський нотаріус, який у тисяча вісімсот сорок дев'ятому році, повертаючись на кораблі додому, зустрічає підступного лікаря Генрі Гуза та рятує від смерті чорношкірого раба Аутуа. Роберт Фробішер – молодий чоловік з темним минулим, який у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році влаштовується помічником до відомого композитора Вівіана Ейрса, за допомогою якого намагається виправити помилки минулого. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році молода амбітна журналістка Луїза Рей займається розслідуванням атомних реакторів великої енергетичної корпорації. У дві тисячі дванадцятому році шістдесятирічний видавець Тімоті Кавендіш за збігом обставин потрапляє в дім для літніх людей з досить суворими правилами перебування. Знаходячи спільників, він робить спробу втечі, одночасно читаючи історію журналістського розслідування Луїзи Рей. Нісо Копрос – держава, яка знаходиться у власності корпорацій. Усе населення країни поділене на чистокровних та фабрикатів. Хеджу Чен, член революційної групи, викрадає фабрикат Сонмі чотириста п'ятдесят один з кафе Тато Сонг та показує їй старий фільм «Страшний суд» Тімоті Кавендіша, сподіваючись зробити з неї символ революції. дві тисячі триста двадцять перший рік. У примітивному світі, який пережив ядерну війну, Сонмі чотириста п'ятдесят один є божеством.